Приємна новина для херсонців. У місті активно продовжуються роботи з налагодження цілодобового водопостачання. Важливий крок до стовідсоткового охоплення міста – реконструкція Верхньоантонівського водозабору та водогону. Урочиста презентація завершених робіт другої черги пройшла за участі голови облдержадміністрації Миколи Костяка. Губернатор наголосив на виключній необхідності реконструкції та відзначив, що прем'єр-міністру України Миколі Азарову вже надіслана телеграма про завершення робіт.
Це вирішить проблему якісної води, тому що будуть ті, е, підключені нові скважини, крім того, ще ті старі, які будуть переобладнані. Це якісна вода, але все одно я б хотів би, щоб ми сьогодні займалися, Ігор Володимирович, не зупинятися, і в настрій мені подобається ваш, що ми сьогодні працюємо в цьому напрямку, щоб сьогодні задіяти Дніпровську воду.
Верхньоантонівський водозабір, у складі якого тридцять три свердловини, водогін довжиною майже десять кілометрів та насосна станція, забезпечує водою близько п'ятдесяти відсотків населення міста. Реконструкція та заміна зношених матеріалів на сучасні дозволяє не тільки збільшити обсяги подачі питної води, а й підвищити її якість.
І в мене немає ніяких сумнівів в тому, що ми доведемо до логічного завершення цю роботу. Ми визначаємося, правда, в ручному режимі, визначаємося, куди в першу чергу направити кошти, але життя продовжується. Хотілося, щоб повністю було забезпечено в всіх напрямках. В першу чергу це е, забезпечені служб комунальних. У нас там є сьогодні проблема, особливо в місті Херсоні. Ну, але це не значить, що впораємося, все буде гаразд.
Роботи розпочалися у дві тисячі дванадцятому році. За проектом, який включає прокладення нової нитки водогону і введення в дію шістнадцяти свердловин, вартість робіт складає близько тридцяти п'яти мільйонів гривень. Фінансувала проект держава, проте необхідною є і участь міської влади. Сума необхідного співфінансування складає дев'ятсот шістдесят дві тисячі гривень. Однак питання щодо виділення коштів Херсонською міською радою досі не вирішено. Головна проблема на сьогодні – відсутність своєчасної оплати органами Державної казначейської служби платіжних доручень за виконані роботи.
На сто процентов, наверное, в этом году не выйдем, но все-таки надеемся, что к девяноста процентам мы дойдем точно. Если бы вот не, не вот это финансовый кризис, который вообще мировой, наверное, то, конечно, мы уже закончили проблему перевода на круглосуточное водоснабжение. У нас остались часть таврических, вот, и центральная часть, в принципе. А, и жилпоселок еще, еще жилпоселок.
Остання, третя черга реконструкції планується вже наступного року. Після завершення повного обсягу робіт місто буде забезпечене цілодобовим водопостачанням стовідсотково.